Владимир Дебой.
Тому що Сергій Надал. Сергій Надал, Тернопіль.
А, Сергей Надал, против.
Наша розмова заходить трошки в іншу сторону. Ми всі говоримо про те, що ми живемо начебто в правовій державі. Є закон, є верховенство права. Сьогодні є закон про теплопостачання, який чітко говорить, що забороняється обмеження подачі газу в газу в опалювальний період. Ми з вами живемо в зимовий опалювальний період. На вулиці мінусова температура. Хто дав право знижити подачу газу, свідомо знаючи, що постраждають люди? Газ можна зменшити, але до певних технологічних норм. Тому що якщо дати ще менше, то полетять і котельні, і полетять всі мережі, які здійснюють постачання газу. Ми в Тернополі цього не допустили. Хоча також зразу ж на другий день після результатів виборів, коли було оголошення екзитполу, коли так сталося, що зрозуміло було, що партія влади набирає нульові відсотки по Тернополю, зразу пішов лист відключення подачі газу. Вдалося в цей час підключити, і я хочу подякувати і органам прокуратури, і правоохоронним органам, яким просто пояснили ситуацію, що або ви зупините цих газовиків, які порушують закон, або завтра я просто покажу людям, де знаходиться ця пломба, яку вони поставили, і люди самі вирішать, що з нею робити. Ми цього не допустили, це, і це в жодному разі допускати не можна. Тепер, тепер ще секунду, на рахунок розрахунків. Чому ніхто не говорить про ті речі, скільки сьогодні держава винна кожному з міст? Мер сьогодні, всі мери забезпечили нормальний початок опалювального сезону. Про це заявив прем'єр-міністр і про це заявив міністр житлово-комунального господарства, який сказав, що сьогодні всі міста, всі регіони готові до опалювального сезону. Сьогодні, якщо порахувати, скільки ми платимо живими коштами Нафтогазу і газопостачальним підприємствам, забрати різницю в тарифах, то оплата йде понад сто відсотків. Нехай порахує, скільки держава сьогодні повинна компенсувати кожному місту різницю в тарифах для газу для населення. І чому ця компенсація не відбувається? Гроші ж на це виділяються.